Фактори, що впливають на ефективність роботи психологічної групи. Розмір групи. Ідеальна група 5 до 9 людин. Збільшення розміру групи веде до її неформального розподілу і складностей в управлінні. Склад групи. Міра схожості особистостей і точок зору при прийнятті рішень. Рекомендують, щоб група складалася з неподібних особистостей. Групова поведінка. Наявність певних правил і норм поведінки, яких рекомендують дотримуватися, щоб уникнути виникнення конфліктних ситуацій. Згуртованість. Міра тяжіння членів групи один до одного і до групи загалом. Потрібно підтримувати. Групова одностайність. Тенденція до придушення окремою особою різних поглядів членів групи. Потрібно уникати. Конфліктность. Можливість виникнення внутригрупових суперечок і конфліктів. Рекомендується використати різні методи управління конфліктною ситуацією. Статус членів групи. Старшинство в посаді, назву посади, розміщення кабінету, освіту, соціальний талант, інформованість і накопичений досвід. Необхідно враховувати можливість як позитивного, так і негативного впливу статусу у окремих осіб на членів групи і групи загалом. Ролі членів групи. Характер поведінки кожного члена групи існують цільові, підтримуючі і негативні ролі.